Наступного року ми зробимо 30 тисяч дронів і 3 тисячі крилатих ракет. Усе просто: замість 3000 ракет 3000 виправдань. У світі рахують дефіцит зброї. Військова підтримка України впала на 40%. Держава досі не створила нормального циклу оборонного виробництва. Вітаю, друзі! Черговий памфлет на Tsybulko Talk. 3000 ракет і 30 тисяч дронів. Мрії, що згоріли на злеті. Україна – країна великої мрії, і літака в тому числі. Спалений літак – це не спалена українська мрія про незалежність і процвітання. Ну і це ще країна величезної прірви між мрією і реальністю. Ми давно навчилися воювати без сну, без ресурсів і без ілюзій, але не навчилися без обіцянок. Бо якщо десь на фронті стає тихо, на Банковій завжди знайдеться хтось, хто скаже: наступного року ми зробимо 30 тисяч дронів і 3 тисячі крилатих ракет. Це, друзі, цитата не з фантастичного роману, це цитата із виступу президента Зеленського від 19 жовтня 2024 року. Тут от на минулому тижні міністр оборони Шмигаль видав ще більшу обіцянку. 20 мільйонів дронів. Я просто це все діло порахував і написав невеликий памфлет у мене на Фейсбуку. Зайдіть, подивіться. Фейсбук це пропускає. Там нема заперечень. Отже, розкручуємо цю тему крилатих обіцянок. Сцена перша. 3000 крилатих ракет. Навіть Україні з розвиненою економікою це мегапроект, що вимагає трильйонної волі і мільярдних інвестицій. Але у нас все простіше. Ми просто оголошуємо, бо слова нічого не коштують, якщо за все платить суспільство. Експерти порахували, щоб виготовити ці 3000 ракет, треба було б збільшити виробництво «Нептуна» у 30 разів і вкласти 3 мільярди доларів. 3 мільярди! Для країни, де на оборону іноді збирають смс-ками.
Але ж ми любимо цифри з трьома нулями, вони красиво звучать в телеефірі. Тим більше, що за рік після гучних слів не змінилось нічого, крім втоми чути це все. Бо якби справді було 3000 крилатих ракет, про які говорив Зеленський, то навіщо ж ми тепер принижено клянчимо в США томагавки, які ж, між іншим, не швидкі, не точні і не наші? Усе просто: замість 3000 ракет 3000 виправдань. Замість 30 тисяч дронів 30 тисяч постів в телеграм-каналах про плани, які реалізуються. Сцена друга. Дефіцит реальності. В той час, коли в нас вигадують обіцянки, у світі рахують дефіцит зброї. Європа тихо визнає, запаси спорожніли. Британські склади сухі, французькі верстати перевтомлені, німецькі обіцянки охололи. Видання Neue Zürcher Zeitung чітко пише, військова підтримка України впала на 40% від початку року. Америка з приходом Трампа припинила постачання зброї. Європа намагалась компенсувати, але її оборонна промисловість не встигає навіть за бюрократією. Багатоствольні системи, артилерія, боєприпаси, ППО – все в дефіциті. Це як йти в бій з порожнім магазином і кричати «Весь світ з нами». Влітку рівень допомоги впав з 3,8 до 1,9 мільярда євро на місяць. І це не про гроші, це про темп. Про темп, який падає швидше, ніж бойовий дух у штабах, де планують 3000 ракет. Зате розкрадання в чиновництва зросло відповідно до скорочення постачання фінансів на оборонні проблеми. Сцена третя. PURL – зброя на експорт оптимізму. Є, щоправда, світлі ноти. В межах програми PURL країни НАТО закуповують у США зброю для України. 16 держав погодилися: Данія, Німеччина, Бельгія, Канада, Швеція, Норвегія, Латвія. Список виглядає як каталог совісті Європи і гідності Європи. Данія навіть віддала всі свої запаси артилерії не тому, що не потрібні, а тому, що ще залишилася мудрість і гідність. Європа північна виснажена, але чесна. Європа південна обережна, але багата. Франція, Італія, Іспанія сидять на повних складах зброї, наче на погребах з вином. Відкриють, коли нагріється політична температура. А поки що, як в старій приказці, Захід допомагає, але не поспішає, щоб не злякати себе власною рішучістю. Сцена четверта.
Український ВПК між героїзмом і відсутністю ресурсів. Насправді, український оборонно-промисловий комплекс робить дива. Наші інженери творять ракети в умовах, де інші країни навіть не могли б зарядити акумулятор. Але героїзм – це не стратегія. Якщо немає системного фінансування, то кожна нова фурія чи фламінго стає ручною творчістю, поодиноким виробом, а не промисловим проривом. Ми воюємо в епоху, коли дрон має коштувати як смартфон, а у нас він коштує як автомобіль, тому що держава досі не створила нормального циклу оборонного виробництва. Але в нас є Шмигаль, який вилізе і, не моргнувши, зарядить обіцянку випустити у 26-му році 20 мільйонів дронів. Це просто, якийсь дебілізм чистої води. Нам не потрібні красиві обіцянки, нам потрібна індустріалізація війни, не піар, а план, не відео про мільйони дронів, а цехи, що працюють 24/7, бажано роботизовані, бажано, щоб навіть не світилися, щоб як величезні роботизовані заводи в Китаї, в них навіть освітлення не вмикається, воно не потрібне. Сцена п'ята. Коли замість ракет аргументи. Проблема не в тому, що ми не встигли, проблема, що ми не вчимося. Бо якщо держава каже, що зробить 3000 ракет, а за рік навіть не може показати 300, це вже не помилка, це свідомий театр абсурду. Ми живемо в Україні, де кожне «зробимо» звучить гучніше, ніж за «зробили», де навіть слово «виконано» давно забули переклад. Поки західні союзники рахують контракти, у нас рахують перегляди президентських відео. І цей дисбаланс страшніший за дефіцит боєприпасів. Бо порожня каса, її можна наповнити, а порожні слова, вони так і залишаться порожніми словами порожніх людей, безсовісних і підлих, якою, власне, і є нинішня українська влада. Фіналізуємо. Ракети, що не злетіли. Отже, що ми маємо? 3000 ракет лише на словах, 30 тисяч дронів у презентаціях, західна допомога на паузі, а реальність на передовій. Але ця країна виживає саме тому, що не чекає на диво, вона його робить. Коли не вистачає ракет, українці стають ракетами. Коли бракує дронів, люди перетворюються на системи керування і наведення совісті. Ми виживаємо не завдяки владі, а всупереч її словесній інфляції. Бо там, де Зеленський обіцяє нові тисячі, волонтери тихо збирають останню сотню. І якщо цей памфлет звучить для вас гірко, то лише тому, що правда пахне димом згорілих очікувань.
Але попри все, наша країна ще постане із попелу, ще злетить. Не тому, що хтось обіцяв 3000 ракет, а тому, що в кожному українцеві живе одна справжня воля до перемоги. І ця воля до перемоги завжди влучає в ціль як ракета. Тому що той, хто пробував піддати сумніву закономірності історичного розвитку, той має і загинути під завалами свого сумніву. А Україна жила і житиме. І дякуємо Збройним силам за їх стійкість і державницьку позицію.